З якого віку діти можуть займатися в циркових студіях?
З 4 років займаються, це іде основа, щоб вони мали розтяжку, шпагати, гнучкість тіла і пластичність тіла. Але вже далі, там 5-6 років, ми вже беремо жанр, який він хоче. Наприклад, жонглірування, повітряна гімнастика, еквілібр на руках стоять. Тобто з 5 років дитина вже розуміє, що вона хоче далі робити.
А якщо дитина, ну, якось не було їй де займатися, і от їй вже там 12-13 років, чи може вона прийти до вас і сказати: "Це була моя мрія, візьміть мене, будь ласка"? Чи є у такої дитини шанс стати більш гнучкою, отримати навички того ж самого там гімнаста?
Звісно, я потрапила до циркової студії в 10 років.
Тобто для гімнастів це вже дуже старому віці.
Да, але я змогла сісти на шпагат, навчитись сальто, навчитись перевороти, і там повітряною гімнастикою займалась, виступала, і це була моя професія.
Коли ми говоримо про цю студію, чи можуть до вас завітати дорослі люди?
Так, звісно, вже питали в мене дорослі, хочуть на діаболо покрутити або пожонглірувати, і питали, чи не пізно, якщо мені 30 років. Ні, якщо в душі ти чувствуєш, що ти можеш і хочеш, приходьте, навчу.